Через пару днів, як ходив, ще вирішив пройтись по місцям старим. У нас дощ був перед цим. Багато сироїг повилазило. Ну, вже нема бажання брати їх. Знайшов парочку підберезовиків. Такі гарненькі на вигляд. Красавий, красень, красень який. Ой. Поруч ще один. Молоденький. Ходив ще, шукав, шукав. Несподівано натрапив на гарну галявинку. Но перед цим отакий побачив гарний кущ невідомими мені ягодами. Покажу ближче. Яскраві, червоні. А ось і грибочки. Подивимося. О, старенький маслючок. О, так, це ті, які синіють при торканні до них. Ціла галявина. О. Красунчики. Цього ножка така товстенька. Ух, одразу синіє. Де ще бачу. Ой, це вже все. А цей ще нормальний. Все. Ось такий на цьому місці вийшов результат. Забираємо. І вже пішла рядовка. Ціла галявина. Повна.